Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з тесту SAT. Вам дається показникова функція, яка моделює кількість купонів, яку компанія продає їхнім покупцям в кінці кожного року, де T – це кількість років з 98-го року, так, з кінця 98-го. У нас питають, якщо ми зробимо графік цієї функції, то що з наступного найкраще опише y-intercept цього графіку? Y-intercept – це точка, де ваш графік перетне вісь Y. Тож давайте уявимо. Дивіться, ваш Y – це по факту є функція f, а ваш X в даному випадку це t, те, що стоїть в дужечках. Відповідно, ваша функція показникова, і вона буде падати. Чому? Для цього ми дивимося на основу, те число, яке стоїть під степінню, і ми бачимо, що основа менше за одиничку. Це означає, що наша функція виглядає от таким чином. Вона падає, і ось ця точка і є тим інтерсептом, який ми шукаємо. Дивіться, в цій точці ваш x, тобто t, буде дорівнювати 0. Відповідно, якщо ми підставимо в цей вираз замість t 0, 0,65 в нульовому степені це буде 1. Відповідно, 1 на 8 тисяч дасть нам 8 тисяч, що і є вашим y-intercept. Тому ми дивимося на варіанти і одразу всі ті, де ми не бачимо 8 тисяч, можна просто взяти і викреслити, вони нам не підійдуть. Отже, або B, або D. Тепер розбираємось. В B це мінімальна кількість купонів, яку компанія продала покупцям during, тобто впродовж 5 років, за 5 років. А в D це та кількість купонів, яку компанія продала в кінці 98-го. Тепер увага, кінець 98-го року – це і є ваш початок. Так? Так як y-intercept знаходиться там, де час тільки починається, отже, нам підходить варіант D.